Основним питанням, яке цікавило студентів-міжнародників та журналістів, була проблема входу України до європейської співдружності. Посол поділився думками з цього приводу.
I've been here in Ukraine for half a year now, and uh, in Transcarpathia for just three days, and I like it very much.
Я в Україні є півроку, а на Закарпатті три дні і дуже тут подобається.
As most people will agree, the potential is there.
Більшість людей погоджуються, що тут є потенціал.
Uh, people are well trained.
Студенти є добре підготованими, до прикладу, в Ужгородському університеті.
For instance, in universities like this one here in, in Uzhhorod, uh, they are uh, open to the, uh, to the world, they, they speak languages, they have a good background.
Вони є відкриті світу, вони володіють мовами і мають добру підготовку. Де я бачу проблеми, це в адмініструванні структур. Окремі люди мають добрий потенціал, але не можуть добре реалізувати себе.
Uh, where I see more a problem is in the administration and the structures.
І ще одна проблема, і не тільки я про це говорю, але й губернатор зауважив, це корупція.
So while individual people have the potential, the country has the potential, it cannot be released fully or unleashed fully.
Говорили і про економічну співпрацю між Закарпаттям та Швейцарією, зокрема в галузі сільського господарства та туризму. Також посол розповів про роботу органів державної влади та особливості демократії в Швейцарії.
Наш гость розказав про коротко про Швейцарію, її успіхи, форми правління, устрою, про роль громадського, громадського сектору в розвитку громадянського суспільства. І, як ви чули, коли я питали, які проблеми, він говорить, да, в Україні ще багато треба працювати, і ми це знаємо, над якими проблемами необхідно працювати, але погляд із боку це завжди позитивно, завжди допомагає нам.
Факультет міжнародних відносин запланував продовжити подібний формат спілкування студентів з дипломатами інших країн. Наступною буде зустріч з надзвичайним та повноважним послом Угорщини в Україні.